Послання на ніч для любимої дитини Всесвіту. Коли ніч опускає свої оксамитові крила, знай, Творець ніжно обіймає тебе тишею. Він любить тебе безмежно, безумовно. В кожному подиху, в кожній зірці, що мерехтить над тобою. Твоя душа чує його навіть тоді, коли здається, що все навколо мовчить. Ця тиша – його мова любові. У ній він шепоче. Ти не одна, не один. Я поряд. Я веду тебе, супроводжую. Ти моє світло у цьому світі. Завтра день мудрості, очищення і нових розумінь. Відпусти те, що тягарем тягнеться. Відпусти. Довірся, відчуй, прислухайся до свого серця. Саме там звучить голос Творця. Нехай сон буде спокійним, а душа обійнята любов'ю. Ти в безпеці, ти любима моє дитя. Ти важлива до світанку під охороною неба, під охороною Творця, під охороною самого життя. Ти і твоя родина. Ви всі під захистом Творця, живого життя. Ви в безпеці.